Дидактична гра "Садові інструменти". Розгляньмо ілюстрацію та допоможемо садівнику відзнайти інструменти для весняних робіт на садочках та городі. Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Так, знайшли лопати, молодці. Вона, як хмаринка, дощик ллє, рослинам життя вона дає. Лійка, вірно, знаходимо лійку. Біжить попереду тебе, везе все, що тобі треба. Відгадали? Це садова тачка. Я залізні зуби маю, все я ними загрібаю. Листя виберу з землі, не лопата я, граблі. А ви, дітки, відшукали вже граблі? Ось вони. В нього квітку посаджу чи розсаду вирощу. Погляньмо уважно, що це може бути. Так, квітковий горщик. Ми з вами молодці, чудово впоралися. А тепер погляньмо, наскільки ви уважні. У кожному рядочку треба знайти ілюстрацію, яка не схожа на інші. В першому рядочку у нас хлопчики. Нужмо, нужмо, швиденько знаходимо, який хлопчик відрізняється від інших. Молодці, знайшли! А ось і наша перша медаль. Погляньмо у другому рядочку, у нас намальований трактор. Ну ж бо, ну ж бо, хто уважний? Так, всі трактори сині, а один червоний. Отримуємо другу медаль. Ну ж бо, в третьому рядочку вправа на швидкість. Хто знайшов, хто знайшов? Ось! Вили, саме вони відрізняються. А зараз, дітки, будьте най-найуважніші. Усі чобітки дивляться в один бік, а лише один чобіток в інший. Знайшли! І ми отримуємо нашу четверту медаль з зірочкою. Граймо далі. Дітки, уважно послухайте запитання та дайте правильну відповідь. З кожною правильною відповіддю буде з'являтися картинка тварини. Знайдемо її. На чому їде фермер? На тракторі. Молодці. Що знаходиться позаду фермера? Ну ж бо, я чекаю ваші відповіді. Правильно, лійка. А ось і наша винагорода, картинка тварини. Це мишка заховалася. Скільки квіткових горщиків тримає садівник у руці? Як ви уважно слухаєте, правильно, у руці тримає один горщик. Ой, наша винагорода з'явилася. Швиденько знайдемо її. Білочка. І вона заховалася на лопаті. Який інструмент знадобився хлопчику для прополки городу? Погляньмо, що він тримає у руках. Так, це сапа. Молодці. А хто помітив, чи з'явилася якась тварина на картинці? Так, так, саме зайчик. Скажіть, дітки, яким інструментом хлопчик загрібає старе листя?
Ваша відповідь вірна. Це граблі. Шукаймо нашу винагороду. Розгляньте уважно, яке насіння посадила дівчинка. Насіння помідорів, насіння бурячку чи насіннячко квітів. Молодці, ваша відповідь вірна. Це насіння квітів. Розгляньте картинку та й скажіть, для чого хлопчику потрібна лопата? Що саме він хоче посадити? Молодці, ваша відповідь правильна. А чи знайшли ви картинку на малюнку? Хлопчик тримає вили. Порахуйте, скільки у них гострих зубців. Вправно порахували. Їх 4. Шукаймо на картинці винагороду. Яким інструментом хлопчик пиляє гілочку? Чую ваші правильні відповіді. Це пила. Знаходимо картинку сюрприз. Молодці, дітки, добре відповідали на питання, гарно ми з вами пограли, вивчили назви садових інструментів, а тепер будемо весною працювати та любуватися красою природи. До побачення, завжди рада з вами пограти у цікаві ігри.